Привіт, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами тренер ФК «Партизан» говорив про нашу команду, і це дуже вплинуло. Вже можу сказати, що це було дуже позитивно. Я розкрию подробиці, але для початку підпишіться на наш канал і поставте лайк. Ходімо. Тренер белградського «Партизана» Олександр Станоєвич, команда якого програла київському «Динамо» з рахунком 2-9 у другому турі Ліги чемпіонів, висловив здивування, чому в Сербії недооцінюють справжній рівень синьо-білих. Чому люди в Сербії здивовані результатами двох ігор? «Динамо» набагато краще за нас. Правда полягає в тому, що вони грали на другій передачі більшу частину матчу відповіді і все одно перемогли з рахунком 3-0. Технічно і тактично вони були набагато вище нас. Ми не могли встигати за їхнім темпом. Ми легко пропускали голи. Вони були швидшими і сильнішими за нас. Київське «Динамо» – серйозний клуб. Вони не входять до п'ятірки кращих ліг Європи, але, враховуючи їхній рівень, вони повинні бути там. Люди говорять про нашу велику історію і про те, як ми маємо з ними конкурувати, але це лише слова. Ми були абсолютно незрілими в порівнянні з клубом рівня «Динамо», сказав Станоєвич. 6 серпня «Динамо» зіграє перший матч третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів проти шотландського «Рейнджерс». Шановний фанат, які ваші очікування від гри проти «Рейнджерс»? Розкажіть нам тут у коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.